Відповідь на питання, як повернути вилучений транспортний засіб за фактом дорожньо-транспортної пригоди. Розглянемо алгоритм дій на практичному прикладі адвокатського бюро «Ювченко і партнери», де здійснюється захист інтересів клієнтам за фактом Д Т П. І так, зареєстровано кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це за фактом Д Т П зі смертельними наслідками. На жаль, коротенька фабула, нічна доба, траса, водій рухався, не було освітлення, пішоход зненацька вибіг на проїжджу частину та сталося Д Т П. На жаль, трагічне Д Т П. У подальшому транспортний засіб було вилучено співробітниками поліції, зареєстровано кримінальне провадження, на транспортний засіб було накладено арешт і досить тривалий час проводиться досудове розслідування, що було зроблено стороною захисту для захисту прав водія, для встановлення об'єктивної істини та зняття арешту з транспортного засобу. Були заявлені клопотання, повідомлення, адвокатський запит до установ, які проводили судово, судові експертизи у кримінальному провадженні. Тривалість була досить довга. Один-два роки тривали експертизи. Стороною захисту все ж таки було скорочено зазначений термін проведення експертиз. Експертизи були проведені, проведені всі необхідні слідчі дії. У подальшому захист звернувся з клопотанням до слідчого судді з метою скасування раніше накладеного арешту. Слідчий суддя, розглянувши матеріали з кримінального провадження, матеріали справи, документи, які були долучені стороною захисту, та скасував арешт зазначеного транспортного засобу. Наприкінці публікації зразок зазначеної ухвали. Далі проводиться досудове розслідування. І ще раз наголошую, дії водія повністю відповідали правилам дорожнього руху України, а дії пішохода не повністю узгоджуються з правилом дорожнього руху, а саме пункт чотири крапка чотирнадцять правил дорожнього руху. Тому я впевнений, буде проведено повне та всебічне досудове розслідування і прийнято законне рішення у справі. Тому знайте свої права, якщо у вас вилучають транспортний засіб у рамках кримінального провадження, можливо та необхідно звернутися з клопотанням про зняття арешту до слідчого судді для отримання законного та правильного рішення у кримінальному провадженні. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, у Дірект. Якщо вам необхідна правова юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Іде?
Супер.
Захисник.
Дякую. Я дуже коротко, дуже тезісно, тезісно.
Так.
Вже який рік триває досудове розслідування, призначені, проведені відповідні судові експертизи відносно вилученого транспортного засобу. Ми направили заяви, запити, скарги до експертних установ щодо строку проведення експертиз. тридцятого нуль шостого Одеським науково-дослідним інститутом експертиза проведена, долучена відповідь, що вже експертиза закінчена. нуль четвертого нуль сьомого отримана відповідь від Одеського обласного бюро судово-медичних експертиз, що експертиза вже проведена, тобто всі необхідні експертизи, це вже була комплексна експертиза, всі проведені. У попередньому судовому засіданні, коли слідчим суддею було відмовлено задоволення клопотання сторони захисту щодо повернення майна, прокурор подав заяву, що експертизу тривають. Ця заява містить завідомо неправдиві відомості щодо строку проведення експертизи. По зазначеній заяві ми подали заяву відносно прокурора про вчинення кримінального правопорушення, у подальшому витяг до Є Р Д Р долучимо. Тому, що зараз буде казати прокурор, які ще там експертизи тривають, це він вводить суд в оману. Тому ми просимо все ж таки клопотання задовольнити, дослідити докази того, що експертизи всі проведені, та скасувати арешт. Щодо співмірності накладення арешту на майно. Мій клієнт мешканець Херсону. Херсон кожен день під обстрілами. Транспортний засіб моєму клієнту потрібен для пересування, для безпечного пересування. Наразі і Одеса, і обстрілюють російські окупанти. Я все ж таки би звернув увагу суд, що мій клієнт є особою з інвалідністю. Він ризикує своїм життям, і цей транспортний засіб йому необхідний для пересування. Всі експертизи проведені, всі необхідні слідчі дії проведені. Тому ми просимо задовольнити все ж таки клопотання сторони захисту та скасувати арешт і повернути транспортний засіб. Дякую, ваша честь.
Експертиза тривала п'ять років. Тому така у нас думка приводу.
Є якісь зауваження, доповнення?
А вже ж є, ваша честь. Є зауваження, доповнення, прокурор, мабуть, не вивчав матеріали кримінального провадження. Ми ще три-чотири, максимум півроку назад подали заяву щодо відмови в проведенні слідчих експериментів водієм та свідком, який був також присутній в транспортному засобі. Тому підстав для подальшого утримання транспортного засобу немає. Те, що прокурор хоче ще якісь там експертизи провести після проведення слідчих експериментів, ми у клопотанні, прокурор, мабуть, не читав клопотання про скасування арешту на майно, ми зазначали, що ми відмовляємося на підставі статті шістдесят третьої Конституції України від проведення слідчого експерименту. Тому підстав подальшому утриманні немає. Експертизу також вони без слідчого експерименту призначити не можуть. Тому просимо клопотання задовільнити. Дякую.
Суд апеляція до нарадчій кімнату.